Ви взагалі бачили, скільки набрала перша і друга частина? Це просто аж дуже гарний результат. Тому ось вам третя частина. Але, звичайно, обнова Blox Fruits внесла свої зміни, і тому перша частина буде ролика з старого Blox Fruits, а нова вже. Ой, а друга частина з нового Blox Fruits. Але, звичайно, перед початком зайдіть в телеграм-канал, там спільний розіграш з Кріго та Яником. Все, ось вам посилання, і давайте почнемо це відео. Go! Ну, перед початком я трохи не докачав дві тисячі сто п'ятдесятий рівень, але буквально сила монтажа, і ось уже в нас цей готовий рівень. Тим часом заспавнився фрукт, так що let's get it його шукати. Все, я так, дев'ятсот метрів, вже двісті. О, це Портаун. Я надіюсь, це не да, це не в цьому місці, де було, це якесь нове місце. А, ні, це в цьому місці я знайшов все ж таки Фалкон. Надіюсь, не Фалкон, ні, це fucking Spring. Чомусь він, не знаю, ну, дайте якийсь нормальний фрукт. Чому ні? Чому ні? Ну що, продовжуємо качати, і я до сих пір в цій локації, тому що я хочу есенцію. Тому так, я буду тут качатись певний час, спробую вибити есенцію, ну і плюс тут два ікс опит. На той момент я ще не юзав коди на два ікс. Тому так, качаємо стати в Defense, тому що, ну, трохи піднімемо ХП. Відкриваємо Death King і дивимося, що нам випаде. Roll some money, окей, рандом і фрагменти. Ну, come on, bro. Серйозно, мені випали фрагменти. Ну добре, давайте вже качаємось далі, двісті вісімдесят три. І як мене вбив бос? Просто як? Ну, зараз ми йому швидко вдався. Ось помста тобі. І давайте, може, просто фастом відкриємо фрукт. Може, якийсь там rocket випаде чи щось такого. Ну, для рейда, може, пустимо. What the hell? Мені випав Веном? На той момент я ще, якщо що, то знімав, е, коротше, Коротше, робив розіграш на Веном, я не знаю, ну як мені випав Веном. Ось я вам дропаю, щоб ви просто... Та як мені взагалі Веном випав? Ні, щоб ви розуміли, я випав з того, що в мене конкурс був на Веном, і мені випав Веном. Тобто в мене він був. Ну, коротше, я його скинув по ітогу ложу, дякую, що ти потім його мені все ж таки повернув. І я просто знімав це без... Коротше, я в шокі. Все, я не знаю, що мені далі сказати, і давайте продовжимо качатись. Вау. Проходимо все ж таки рейд не за роки та якийсь інший фрукт. Ну добре. І тут я вбив. Ой-ой-ой, сюди, мені випала чаша. Я чесно на той момент ще такий, ну, чаша то й чаша. <laughs> Ну, типу, я ще не дуже знав, які на неї шанси, що це таке. І спойлер, я все-таки не отримав тушиту, бо, бо просрав час і все, два рази підряд не, не отримав ту тушиту. Ну добре, тут прокачуємось, ох, дві тисячі двохсотий level. Я вже просто хотів пошвидше прокачатись, тому пішов на острів, де в мене справді заданки. Так, дві тисячі двохсотий рівень, беремо квест. Let's get it качатись! Так, я тепер трохи прокачав Ванду на трьохсотий mastery і тепер буду качати Superhuman. Так, переход, і давайте зараз візьмемо і спробуємо вже ж таки до чотирьохсотого левела його докачати, бо я вже хочу God Human. Ну, це було ще до обнови, так, ще дуже хотів God Human, але обнова все змінила, тому побачите далі. Так, все, прокачав я ось доступний рівень. Я просто хотів, щоб вас довго не тягнути на цій локації, то так, швидко прокачати. Все, тепер йдемо до нового квестмена і беремо у нього квест.
Все, чотириста mastery на Superhuman.
Па-па-па-па-па-па.
Що там далі? Electric Club. Electric Club це до кого підходить?
От сюди. Да, в смислі? Звичайний Electric Cloud тобі потрібен.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні, В два, В два.
Значить сюди. Вот. Вроді би.
Та ё-моё!
Де, де ти?
Ні, стоп. Де, де? Ладно, сідай, будемо шукати разом.
О, назад, назад. Все, все, цей чого, чого.
Ось, де? Оцей? Педро. Ой, тихо, у мене трансформації ж тепер нема.
Так.
Ладно, давай. Я в тебе вірю, ти біжиш.
Так, короче, за тридцять секунд. Все, я побіг.
Давай, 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 давай. Не забувай, що в тебе є flash step. Ти майже встиг.
Три, да, я зробив це все.
Бо там більш м, до One Piece.
Все. Ого, воно в мене ще й таке червоне, типа. О, все, пішло, пішло. Зараз перший навик быстро відкрию.
Зараз видам джазу по типу якомусь. Взагалі я не вмію хантити.
Буквально ще один рівень, і все, в нас буде так новий квест. Ну і зліва я просто залишу вам момент, щоб ви бачили, як я качаю, щоб не було нудно. Все, добре, що в мене є два ікс money, хоч накоплю багато грошей. Так, я все-таки, да, вернувся на цю локацію, тому що, ну а чому ні? Я хочу вибити есенцію. Ну що ж, давайте у нас три метри, ну і якби... Задовбав мене просто цей спін, я не можу, як, як це передати? Просто скрізь ці спини, вже навіть не rocket, спін. Ну добре, давайте відкриємо.
Ладно,
десять ікс! Йоу, я якраз... О, два і двісті цих фрагментів. Ну добре, ось пройшов деякий ще час, і ми відкриваємо монети, монети. Ей, bro, окей. Майже, майже на максимум у нас меле. І тут я, я завжди завтикав і не зняв. Тому я просто вам там вкинув скріншот і все. Що типу прокачав новий level. Так, відкриваємо знову новий. Ну блін, ну чого мені видають ці фрагменти? А ось це вже, ну ви і так замітили, що оце вже в нас обнова, оновлений Blox Fruits. Я просто, да, вражений. І ось тут мене викинуло за карту, bro. Чого? Ну добре, вбираємо і все. Знову новий фрукт. Це перший, до речі, фрукт, який мені заспавнився в обнові. Якщо це буде знову спін, ми що робимо? Вида... Ні, це не спін. Ну й добре. <laughs> Бо я реально думав, щось уже серйозно зробити чи жорстко. Ну добре, лід — це гарний фрукт, але в мене він є, тому так, продовжуємо. І знову фрукт. Дуже добре. Ні, не добре, бо я вкачався не на приватці і, коротше, забрали. Так, давайте, що у нас сто п'ятдесят чотири кістки. Ну давай хоч тут есенцію, bro. О, сюди! Як же ж, bro, я... Це не передати, це не передати, як довго я її вибивав. Ну так, звичайно, я зараз дуже щасливий, тому що, ну блін, я реально дуже довго її вибивав. <laughs> Та навіть скріншот зробив. Це я в групу свою в Телеграм скинув, якщо ви не підписані. Why? Підписуйтесь. Да, я, до речі, перший раз вибив есенцію і не знав, де він, тому поки знайшов, мене вибило, і я її просрав. А от другий раз все ж таки я знайшов, де він, тому ось я віддаю йому. Блін, уже хочеться отримати, але ні, треба для начала прокачати Electric Club на must на full, тоді можна. Так що продовжуємо. Я просто, може, випаде. Випало! Серйозно? Я думав, щоб мені випало цей два ікс опит, і він реально випав. Тому давайте ще трохи покачаємось і перейдемо все ж таки на нову локацію. О, дві тисячі триста п'ятдесятий рівень. Зараз я трохи накопив, може щось гарне випаде. І давайте дивимось. Так, п'ятдесят. Ну, гроші також непогано. Так, все, дві тисячі метрів. Ну, давайте подивимось, де цей квест. Ой, ну да, де цей квест. Все, тепер п'ятнадцять метрів. І так ще досі непривичне, що так квест підсвічується, і типу до мене ці персонажі повертаються. Ще не привик до такого. Ну і починаємо потроху прокачку. Я вирішив тепер не просто за секунду показати двадцять п'ять левелів, як я качаю, а поступово так трохи показувати, як я качаю. І все. У нас тепер новий квест. Нарешті новий квест. І беремо, до речі, нам ще трохи залишилось до чотирисотого левела, і нарешті буде Dragon Talon. Все тут, давайте просто прыжок і бум. Залиш... Я думав двадцять п'ять рівнів качнуть, але з'явився фрукт. Давайте подивимось. Шип, ну як ти мене? Мене просто, знаєте, що достав шип? Бо другий раз він в цьому місці спавнився, чи третій. Ну, таке, наче запрограмовано на це місце. І все, нарешті в мене чотириста mastery, і будемо зараз відкривати драконій стиль бою Dragon Talon. Все, я знаю, що його треба качнути. Подивіться просто, який красивий вид, який новий Blox Fruits. Ну, локація гарна. Так, ну все ж, тепер пішла любима частина, це прокачка ось так левелів. Боже, яка ж це імба. Так, тут в мене не спрацював, тому я вирішив так, все ж таки, коли я вимкну буду, то ефект спрацював. І це добре. Подивіться, як же ж він виглядає, боже мій. Ну дуже класно він виглядає, чесно. Я не знаю, який був до, але після гарно виглядає. Ну і плюс дві тисячі чотиристотий level, і ми переходимо на якусь нову локацію. Це тільки буде. Е, зараз ми перейдемо, і мені знову випадає speed. Ну от ви просто бачите і порахуйте, скільки мені разів випав speed. Але ні, це знову якась інша локація. Ну, коротше, знову цей кенді, і я знову прокачав новий рівень і не зняв. Тому скріншот для вас є. Так, все, тепер новий квест у нас з'явився і погнали качати. Так, уже двісті шістдесят мастерів. Ви бачите, як я швидко качаю? Тому що я хочу вже поскоріше закінчити цю рубрику. І тут я дізнаюся про два ікс коди, коротше, бо, ну, як, чого я про них раніше не дізнався? Я не знаю. Щоб ви розуміли, я весь час качався без кодів на два ікс і тільки ось зараз їх заюзав. І тим паче їх ось додали тільки нові недавно. Коротше, там дуже багато нових кодів. Тим часом у мене новий level up. І нарешті тільки острів, останній острів. Так би мені залишалося ще сто рівнів прокачати, але з обновою сто п'ятдесят. Ну добре, давайте будемо качати і не забуваємо качати стати. Сюди. Тепер у мене Sword і Melee на максимальний рівень. Закінчилось і знову качуємо на максимум. Уже дві тисячі п'ятсот рівень. Ви бачите, як швидко все йде? Тому що я хочу вже прокачати і триста п'ятдесят mastery. Я відкрив останній навик. Ю, що це за сильний? Так, треба ще раз перевірити. Дивіться, бу, та ти ж. Ну, він гарно дамаже і можна зробити комбо. Але, ну, я думаю, на справжніх, типу, ворогах ти так не зробиш. Так, тому давайте перевіримо. Ну, бо вони будуть дуже довго, дуже довго я пригаю, типу.
Вони можуть убігти просто і все. Так що ось у вас новий е, квест. двадцять п'ять двадцять п'ять, яке красиве число. Ну все, давайте качатись. І ні, в мене закінчилось два ікс опит, але я докачав рівень. І давайте знову. Це вже в мене просто настав новий день, тому так трохи змінив вам початок і будемо качати нарешті, вже ж докачаємо цей рівень. Насправді це дуже довго я качав, хоч і з два ікс, але це заморило. Ну, з, виматує. Тому так. І нарешті у нас хоч якась нова, бо мені надоїло вже ті самі локації, ну приблизно ті самі локації. А це вже хоч якісь нові. дві п'ятсот п'ятдесят, і нам залишається менше п'ятдесяти рівнів до максимального рівня. Ну щось, почнімо качати. два п'ять п'ять п'ять. Тут я просто вам покажу в клані, що там, ну який в нас клан, який там level up кого, і все. два ікс опит знову закінчилось, ну йо-майо, двадцять хвилин. Начебто й небагато, але за цей час я зараз справді успіваю багато прокачати. Тому знову ось беремо на двадцять хвилин і погнали качати. Надіюсь, за цей раз я встигну до максимального рівня докачати. І все, нарешті в нас максима... ну ой, максимальний <laughs> новий квест. Ще рано казати максимальний level. І давайте подивимось, це останні моби в цьому морі, тобто останній квест в третьому морі. Так, і ось я вам показую, до речі, як... Е, типу, можна робити, коли у вас є Dragon Talon, підпригуєте, типу, забираєте зверху чувачка і плюс дамажите його, і все. Я вам ще раз покажу це, як роби, як я роблю, і скажу, що як же швидко йде прокачка, справді. Начебто недавно я ось був в першому морі, точніше час швидко йде, а не прокачка. Недавно наче був ось в першому морі, знімав відос, як я перейшов в друге море, можете чекнути відос. Ось тут буквально ще один рівень, і в мене третє море. Також, пам'ятаю, недавно в друге переходив, третє тепер. І, блін, справді, як же швидко все це йде. Ну що ж, дякую, до речі, вам за... Це, звичайно, ще не кінець, я не знаю, чому я дякую. Ну, просто це гарно вийшло, що я почав знімати, вирішив знімати цю рубрику. Я більше не буду по чотириста рівнів знімати, як я знімаю, ні, максимум по сто, по сто п'ятдесят, бо це справді дуже довго. І все, у нас дві тисячі шістсотий level, ну нарешті ми докачали, боже. Так непривично бачити у мене max level, серйозно. Я ще не привик до цього. Ну, тим не менш, дякую вам, ви дивились аж до самого кінця. Я просто вам дуже сильно вдячний. Якщо ви досі не підписані на Телеграм, то ну якби ось вам посилання. І дякую. Пишіть, може ви хочете якусь ідею, ви знаєте, то можливо я її реалізую. Так що все, дякую, з вами був Koto. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і давайте до нового року діб'ємо три тисячі підписників. Все, бувайте.